Росія може піти у наступ на будь-якому напрямку. Київ не виключення. Розбиратися будемо у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин». Я Анастасія Федор. Отже, попри велику кількість втрат, російське командування продовжує постійно ставити різні завдання перед своїми військовими. Одне із таких – новий наступ. Причому, з якого напрямку можуть піти окупанти, невідомо. Про це в інтерв'ю телеканалу ARD заявив президент Володимир Зеленський. Давайте почуємо.
Наступление может быть с любой стороны. Наступление может быть на юге, на востоке. Он же ставил задачу там выйти на административную границу Донбасса, Донецкой и Луганской области. Он ставит эти постоянные задачи. Сотни людей каждый день, тысячи людей каждый день погибают. Он все равно ставит эти задачи. Путин пускает, отправляет на войну умирать сотни тысяч людей. Чужих. Его дети не воюют. Он начал войну, его дети не воюют, его дети не умирают, его дети не страдают. Я не видел, не слышал. Дети его, внуки.
Нині ж військова розвідка прогнозує посилення бойових дій в Луганській і Донецькій областях у лютому-березні цього року. Також не виключено, що окупанти знову спробують захопити Харківщину. Про це заявив представник ГУР Міністерства оборони Вадим Скібіцький. Далі цитата. Будуть активні бойові дії на Донецькому і Луганському напрямках. Герасимов не виконав те завдання, яке перед ним ставили. Перше – це повна окупація Донецької і Луганської областей. Ми ще бачимо зараз перекидання другої механізованої дивізії першої танкової армії з Білорусі. Не виключаємо, що вони можуть знову спробувати зайти на нашу територію через кордон. Це Куп'янський напрямок. Можливе і відновлення наступальних дій з метою повернення під контроль раніше захоплених ворогом територій в Луганській області. Кінець цитати. За словами Скібіцького, зараз ворог змінює тактику і буде застосовувати більше десантних військ. Представник розвідки наголошує, що росіяни почали більш реально оцінювати нашу потужність. І це створює нові загрози для України. Також зацитую. Чим більше ми воюємо, тим більше вони роблять висновки. Вони зараз вибудовують більш чітку систему управління по всій лінії фронту. Це ми чітко бачимо. Вони змінюють тактику застосування своїх підрозділів. Чим довше тривають бойові дії, тим більше досвіду набирає ворог. І загроза в тому, що теперішні їхні відмобілізовані вже відрізняються від тих, які прийшли на нашу територію в жовтні місяці. Кінець цитати. Нині ж Русня звітує нібито про наступ на Запорізькому напрямку. Першим про це заявив представник окупаційної так званої адміністрації області Владимир Рогов. За його словами, росіяни прорвали першу лінію української оборони. Про наступ у Запорізькій області написали і деякі російські так звані військові блогери та кореспонденти. Однак дані у всіх чомусь різні – то на 4 кілометри вперед, то на 6.
І це не дивно, адже росіянам брехати як водку пити. Бо ж британська розвідка повідомила, що нині про наступ на запорізькому напрямку не йдеться. Далі зацитую. У Запорізькій області обидві сторони зосередили значну кількість сил, які вели артилерійські перестрілки, але не проводили наступальних дій. Кінець цитати. Інформацію про нібито наступ спростовує керівник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського спрямування Євген Єрін. За його словами, окупанти здійснюватимуть спроби просування невеликими групами, однак про великий наступ говорити зарано. Також цитата. Ресурс, за яким оцінюються спроможності противника, це співвідношення сил. Для наступу у противника має бути достатня кількість боєприпасів, пального та інших матеріально-технічних засобів, плюс інфраструктура, яка дозволила б вести повномасштабний та довготривалий наступ. На даний час, за нашими даними, можна сказати, що для повномасштабного наступу в них сил немає. Разом з тим, противник буде, скоріш за все, здійснювати спроби просування невеличкими групами з метою покращення свого тактичного положення на окремих ділянках фронту. Кінець цитати. Що ж до загрози з боку Білорусі, зокрема для столиці, то цей ризик в Інституті вивчення війни оцінюють як низький. За даними аналітиків, українська розвідка не фіксує угрупування та готовності російських військ у Білорусі, які б дозволяли провести наступальну операцію. Залишаємось пильними та віримо у Збройні Сили України. Ви на Фабриці новин. Підпишіться і поставте лайк цьому відео.